Чи приймаєте ви теорію перероджень і реінкарнації, чи ні, знати, що таке сансара і нірвана з точки зору буддизму, дуже корисно. Це поняття мають важливе місце в буддійській філософії, і їх розуміння сприяє розширенню культурного та духовного кругозору. Тема сансари і нірвани складна, багатогранна і охоплює багато рівнів. Вона відкрита для аналізу як із точки зору філософії, так і з практичного боку. Спробуймо пояснити її максимально просто, зберігаючи ключові моменти. Передусім слід зрозуміти: сансара – це не кетам, це не конкретне місце чи географічна точка, звідки вам потрібно кудись потрапити. Дехто помилково вважає, що світ людей – це сансара, а якийсь інший вищий світ – це нірвана. Це не так. Сансара – це не фізичне місце, а стан буття, що характеризується нескінченними циклами страждань, породжених психічними і фізичними процесами. Ці страждання мають різну інтенсивність і обумовлені нашою кармою, результатами наших дій, слів і думок. Слово сансара перекладається з санскриту як нескінченне блукання. Це образне визначення. Сансара описує нескінченні цикли народження, старіння, смерті і нового переродження. Усі ці процеси відбуваються в різних світах і формах існування залежно від нашої карми. Це блукання триває до тих пір, доки людина не усвідомить природу реальності і не знайде шлях до звільнення, який буддизм називає нірваною. Сансара пов'язана з незнанням і невіглаством нашого розуму. Саме через це незнання ми не усвідомлюємо, як влаштована реальність, і часто заперечуємо це. Розум у сансарі перебуває в стані, що породжує нову карму, яка своєю чергою стає причиною нових неконтрольованих перероджень. Це свого роду замкнене коло, вибратися з якого можна лише шляхом глибокого розуміння та духовної практики. Як виглядає перебування в сансарі? У буддійських текстах зазначається, коли розум людини перебуває в стані жадібності, гніву, невігластва чи інших негативних емоцій, вона стає полоненою цих станів. Такий розум забруднений і викривлений, що призводить до страждань як для самої людини, так і для інших. Людина в цьому стані створює страждання навіть там, де можна було б знайти радість, адже її світогляд обмежений і спотворений. Будда говорив, що людина, оповита забрудненнями розуму, прив'язана до своїх бажань і жадань. Вона перебуває у стані, коли постійно породжує нові страждання. Це можна порівняти з тим, як птах намагається злетіти, але його крила зв'язані. Так і ми, через власну необізнаність, опиняємося в пастці нескінченних перероджень.
У той же час вихід із сансари можливий. Найвищою метою буддиста є досягнення нірвани. Нірвана ж – це стан, в якому людина повністю звільняється від усіх забруднень і викривлень розуму. Але важливо розуміти, що нірвана – це не місце, куди можна потрапити. Це унікальний стан буття, який не можна порівняти з тим, що ми знаємо. Сучасній людині може бути важко зрозуміти, що таке нірвана, адже це повністю відмінний спосіб існування. Однак можна спробувати пояснити, що нірвана – це стан абсолютної свободи, чистоти і мудрості. Людина, яка досягла нірвани, більше не створює нової карми і повністю звільняється від страждань. Це як пробудження зі сну, де ми вважали реальним те, що було ілюзією. Будда наголошував, що кожна людина має потенціал досягти нірвани. Це не привілей обраних, а можливість, відкрита для всіх. Проте шлях до нірвани вимагає великих зусиль і самодисципліни. Більшість буддистів-мирян не ставить собі за мету досягти нірвани в цьому житті, а зосереджується на поліпшенні теперішнього буття і створенні умов для сприятливих перероджень у майбутньому. Іноді нірвану помилково вважають зникненням або самознищенням. Але це зовсім не так. Навпаки, нірвана – це звільнення від нескінченного циклу самознищення, який ми несвідомо здійснюємо, перебуваючи в сансарі. На цьому першому етапі ми спробували окреслити основні аспекти сансари і нірвани, пояснивши їхню сутність і значення. У наступному етапі ми заглибимося в деталі, обговоримо, як буддійська практика допомагає людині рухатися до звільнення і які перешкоди можуть стояти на цьому шляху. Для глибшого розуміння сансари і нірвани варто розглянути, як буддійська практика сприяє звільненню від сансари. Центральним принципом буддизму є поняття «шлях до звільнення», який Будда назвав благородним восьмеричним шляхом. Цей шлях включає в себе правильне розуміння, правильні наміри, правильну мову, правильні дії, правильний спосіб життя, правильні зусилля, правильну уважність і правильну зосередженість. Вісім складових цього шляху – це не просто теоретичні поняття, вони формують практичний підхід до зміни способу мислення, поведінки та взаємодії зі світом. Основною метою цих практик є зменшення страждань, які виникають через неправильне сприйняття реальності. Перший елемент – правильне розуміння. Це означає усвідомлення чотирьох благородних істин, які сформулював Будда. Страждання існує, страждання має причину, страждання можна припинити, є шлях, який веде до припинення страждань. Ці істини є основою буддійського вчення. Розуміння того, що страждання не є випадковістю, а має причини, допомагає людині усвідомити, що вона сама здатна змінити свою долю.
Причина страждань – це жадібність, гнів і невігластво, які Будда називав трьома кореневими отрутами. Другий елемент – правильні наміри. Це стосується мотивації, з якою людина діє. Якщо наші наміри базуються на співчутті, щирості та бажанні приносити користь іншим, ми створюємо сприятливу карму, яка наближає нас до звільнення. Навпаки, наміри, що ґрунтуються на егоїзмі чи бажанні завдати шкоди, посилюють сансару. Правильна мова там – це не лише відсутність брехні чи образ, а й уважність до того, як наші слова впливають на інших. Слова можуть бути джерелом підтримки й мудрості або, навпаки, стати причиною конфліктів і страждань. Далі йдуть правильні дії та правильний спосіб життя. Буддизм закликає до етичного життя, яке ґрунтується на принципах ненасильства, поваги до інших істот і утримання від дій, які можуть завдати шкоди. Наприклад, уникнення крадіжок, обману чи зловживань є частиною правильного способу життя. Правильні зусилля означають свідому роботу над собою, щоб позбутися негативних думок і емоцій, а також розвивати позитивні якості, такі як терпіння, щедрість і радість за інших. Правильна уважність і зосередженість – це практики, які допомагають людині краще розуміти свій розум і управляти ним. Буддійська медитація є ключовим інструментом для розвитку цих якостей. У медитації людина вчиться спостерігати за своїми думками і емоціями, не ототожнюючи себе з ними. Цікаво, що багато хто сприймає медитацію лише як спосіб розслаблення, проте це набагато більше. Це шлях до глибокого розуміння природи реальності та усвідомлення того, що все в світі змінюється і не має постійної сутності. Шлях до нірвани – це також шлях подолання ілюзій. У буддизмі існує поняття сансаричні ілюзії – це уявлення, які ми сприймаємо як реальність, хоча вони є лише проекцією нашого розуму. Наприклад, ми часто сприймаємо матеріальні об'єкти або статус як джерело щастя, тоді як вони лише тимчасові і не можуть задовольнити наші глибинні потреби. Будда порівнював людину в сансарі зі сновидцем, який плутає сон із реальністю. Нірвана ж – це пробудження, яке дозволяє побачити світ таким, яким він є. Однак варто зазначити, що шлях до нірвани непростий. Він вимагає глибокої самодисципліни, терпіння і готовності відмовитися від звичних уявлень. Багато буддистів усвідомлюють, що досягнення нірвани за одне життя є складним завданням, тому зосереджуються на створенні сприятливої карми для майбутніх життів. Важливо також зрозуміти, що нірвана – це не стан самотності чи ізоляції. Навпаки, це стан, у якому людина досягає гармонії з усім сущим. Вона більше не відчуває розділення між собою і світом, адже усвідомлює єдність усіх речей.
Для того, щоб краще усвідомити природу сансари, необхідно звернутися до понять карми та її впливу на наші дії і переродження. У буддизмі карма – це модетім, це не лише дії, які ми вчиняємо, але й наслідки, що вони викликають. Кожна думка, слово чи дія створюють певний відбиток у нашій свідомості, що впливає на наше майбутнє. Карма розділяється на благу та неблагу. Блага карма народжується з добрих намірів, таких як співчуття, щедрість і любов до інших. Вона приносить позитивні результати, які сприяють щасливішим переродженням і більшій гармонії у житті. Неблага карма, навпаки, виникає з жадібності, гніву та невігластва, що призводить до страждань і негативних наслідків. Сансара, як цикл перероджень, обумовлена нашою кармою. Коли ми діємо, базуючись на негативних емоціях чи ілюзіях, ми створюємо умови для нових перероджень у світах страждань. Важливо зрозуміти, що сансара має шість основних рівнів існування, які описуються у буддійських текстах. Світ богів – це найвищий рівень сансари, де істоти живуть у стані великого задоволення та щастя. Проте навіть у цьому світі є свої недоліки. Через надмірне насолодження істоти забувають про духовний розвиток і, врешті-решт, знову потрапляють до нижчих рівнів. Світ напівбогів, асурів. Тут істоти постійно змагаються за владу та ресурси. Хоча цей рівень менш стражденний, ніж інші, постійна заздрість і конкуренція спричиняють великий дискомфорт. Світ людей – це єдиний рівень, де можливо досягти нірвани, адже люди мають унікальну можливість усвідомлювати свої дії та змінювати свій шлях. Проте життя людини сповнене страждань через хвороби, старість і смерть. Світ тварин. Тут панує інстинкт. Тварини не мають змоги розвивати свідомість і усвідомлювати свої дії. Вони часто потерпають від страху, голоду і небезпеки. Світ голодних духів, претів. Істоти на цьому рівні перебувають у стані постійного голоду і спраги. Їхні страждання є символом жадібності та ненаситності. Пекельні світи – це найнижчий рівень сансари, де істоти переживають невимовні страждання. Проте навіть тут є можливість звільнитися, якщо змінити свою карму. Кожен із цих рівнів символізує певний стан свідомості, який є наслідком наших дій і намірів. Людина, яка перебуває в стані гніву, може відчувати себе наче в пеклі, а та, що живе у заздрості, перебуває у світі асурів. Для подолання сансари потрібно працювати над своїм розумом. Будда навчав, що корінь усіх страждань – це невігластво.
Ми сприймаємо світ крізь призму своїх ілюзій, не розуміючи справжньої природи речей. Наприклад, ми часто ототожнюємо себе з нашим тілом чи думками, тоді як вони є лише тимчасовими проявами. Практика медитації допомагає нам побачити ці ілюзії і подолати їх. Одним із ключових аспектів медитації є розвиток уважності, здатності спостерігати за своїм розумом без оцінок і прив'язаностей. Уважність дозволяє розпізнавати негативні думки й емоції, не даючи їм керувати нашими діями. Ще однією важливою практикою є розвиток співчуття. Будда вчив, що всі живі істоти прагнуть щастя і уникнення страждань. Коли ми усвідомлюємо це, ми стаємо більш терпимими і доброзичливими до інших. Співчуття допомагає зменшити нашу карму і наблизитися до стану нірвани. Досягнення нірвани – це процес, який може зайняти багато життів. Однак кожен крок у цьому напрямку робить наше життя більш усвідомленим і щасливим. Будда порівнював шлях до нірвани з очищенням дзеркала. Спочатку воно здається заплямованим, але поступово, з кожною практикою, його поверхня стає все яснішою. У підсумку сансара і нірвана – це два протилежні стани буття. Сансара ж – це нескінченне коло страждань, обумовлене нашими ілюзіями і кармою. Нірвана ж – це стан абсолютної свободи й ясності, до якого прагнуть усі практикуючі. Цей шлях вимагає великої відданості й терпіння, але нагорода того варта. Важливо пам'ятати, що буддизм там це не релігія в традиційному сенсі, а філософія життя, яка допомагає нам краще розуміти себе і світ навколо. Навіть якщо ви не прагнете досягти нірвани, принципи буддизму можуть зробити ваше життя більш гармонійним і усвідомленим. У кінцевому підсумку, мета буддизму – це щастя і звільнення для всіх живих істот. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. А в коментарях поділіться своїми думками, чи було вам корисним це відео та які теми ви хотіли б побачити в майбутньому. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.